Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови. Сьогодні ми говоримо про прийменники. Ми з вами уже вивчили прийменники, які вживаються з Dativ, та прийменники, які вживаються з Akkusativ. Сьогодні ж ми говоримо про прийменники, які можуть вживатися в залежності від ситуації або із Dativ, або із Akkusativ. І до кінця нашого заняття ви будете знати, які це саме прийменники, коли вони вживаються та як їх застосовувати на практиці. Давайте для початку нагадаємо відмінки. Зараз нас цікавить давальний відмінок Dativ. Він відповідає на запитання wem, wo, wann – кому, де, коли. Проте, коли у нас були прийменники, після яких вживається лише Dativ, а це mit, zu, nach, aus, von, seit, bei, ab, außer, entgegen, gegenüber, то ми не ставили запитання, оскільки керування вимагало після себе Dativ. Akkusativ – знахідний відмінок. Відповідає на запитання wen, wohin, кого, куди. Проте, коли у нас були прийменники, після яких вживається лише Akkusativ, а це bis, durch, für, ohne, gegen, um, entlang, ми аналогічно не ставили запитання, оскільки після цих прийменників завжди йшов відмінок Akkusativ. Якщо ж у вашому мовленні зустрінуться ось такі прийменники in, an, auf, neben, hinter, unter, über, vor, zwischen, то вони можуть вживатись або з датівом, або з акузативом. У даному випадку ми вже ставимо запитання. І якщо питання у нас wen або wohin, кого або куди, найчастіше це куди, ми вживаємо після цих прийменників Akkusativ. Якщо питання wem, wo, wann, але найчастіше це wo, де та wann, коли, після цих прийменників буде стояти Dativ. Давайте подивимось, як це відбувається на практиці. Ich bin in der Stadt. Запитання де? Я є де? В місті. Місто die Stadt. Якщо питання де, тому артикль треба поставити в датіві. Die, der, der, die, der, Dativ. Якщо речення Ich fahre in die Stadt, я їду, питання куди? В місто. Якщо питання куди, тоді die Stadt потрібно поставити у відмінку Akkusativ. Die, der, der, die.
Die Tasse steht auf dem Tisch. Чашка стоїть на столі. Питання де, якщо де – це Dativ. Der Tisch – Dativ чоловічого роду der, des, dem, also auf dem Tisch. Stelle bitte die Tasse auf den Tisch. Постав, будь ласка, чашку куди? На стіл. Питання куди, тому беремо акузатив. Чоловічий рід акузатив der, des, dem, den, also auf den Tisch. А тепер давайте кожен із цих прийменників розглянемо детальніше. In означає в, тобто всередині чогось. Sie ist in der Schule, вона в школі. Питання де, тому Schule стоїть в Dativ. Wir fliegen in die Schweiz. Ми летимо у Швейцарію. Питання куди, Schweiz жіночого роду, тому акузатив. In dieser Zeit – у цей час. Питання коли, тому Dativ. Im Stadtzentrum gibt's viele Geschäfte. В центрі міста є багато магазинів. Багато магазинів є де, Dativ, тому im. Ви пам'ятаєте, im – це скорочення від in dem. Gehen wir heute ins Kino? Ідемо сьогодні в кіно. Ідемо куди? Акузатив. Тому ins Kino. Кіно середнього роду. Ins – скорочення від in das. Es ist kalt in der Nacht. Холодно вночі. Питання коли, тому в датіві Nacht жіночого роду. In має значення через якийсь час. In zwei Tagen – через два дні. Питання коли, тому це Dativ множини, оскільки в нас є числівник, артикль не потрібен. Проте не забуваємо, що в іменнику в датіві множини потрібно додати n, якщо його немає. In vier Monaten – через чотири місяці. Аналогічно додаємо закінчення n. Оскільки der Monat, die Monate. Провідміняємо die Monate, die Monate, der Monate, den Monaten, die Monate. Стоїть у Dativ, просто відсутній артикль через числівник. In має значення в. Місяці, пори року. Im Juni, im Sommer, im Herbst. У фразах та виразах. Ich übersetze Wörter aus dem Deutschen ins Ukrainische. Я перекладаю слова з німецької на українську. Конструкція aus, ins не змінюється, так само як і закінчення. Aus dem може бути aus dem Englischen, aus dem Französischen, aus dem Japanischen, ins Ukrainische, ins Deutsche, ins Chinesische und so weiter і так далі. An. На вертикальна поверхня.
Das Bild hängt an der Wand. Картина висить на стіні. Висить де Dativ. Wand жіночого роду. Hänge es an die Wand. Повішай це на стіну. Повішай куди акузатив. Тому стоїть акузатив. An означає в дні тижня та частини доби. Am Freitag, am Montag, am Wochenende, am Morgen, am Tag, am Abend. Нагадую, am скорочення від an dem. Один лише виняток в частинах доби – це ніч. Ніч жіночого роду die Nacht, тому in der Nacht. На або за у фразах та сталих виразах. Am Anfang – на початку, am Ende – в кінці, an der Kreuzung – на перехресті. Am Fenster – біля вікна, відповідник англійського at. Am Steuer – за кермом. Die Familie sitzt am Tisch. Родина сидить за столом. Питання де, тому Dativ. Setzt euch an den Tisch. Сідайте за стіл. Сідайте куди, тому акузатив. Auf. На. Горизонтальна поверхня. Das Heft liegt auf dem Schreibtisch. Зошит лежить на письмовому столі. Питання де, тому Dativ. Tisch чоловічого роду. Lege das Heft auf den Schreibtisch bitte. Поклади зошит на письмовий стіл. Поклади куди акузатив. Tisch, нагадую, чоловічого роду, тому auf den. Der, des, dem, den. У сталих виразах Auf Wiedersehen – до побачення, Auf Wiederhören – почуємось. Коли німці розмовляють по телефону, вони не кажуть Auf Wiedersehen, дослівно до знову зустрічі, як до нової зустрічі, вони кажуть дослівно почуємось знову. Auf Wiederhören. Auf Schritt und Tritt – на кожному кроці. Neben – біля. Або поруч. Wer sitzt neben dir? Хто сидить біля тебе? Питання де, тому займенник du ставимо в Dativ. Du, dir, dich. Stelle den Korb neben den Schrank. Поклади кошик або корзину біля шафи. Поклади куди? Акузатив. Warum steht das Auto neben meinem? Мається на увазі auto. Чому автомобіль стоїть біля або поруч мого? Стоїть де Dativ. Also meinem. У значенні Auto, бо das Auto. Neben der Apotheke siehst du den Laden. Біля аптеки ти побачиш магазин. Побачиш кого? Акузатив. Laden чоловічого роду der, des, dem, den. Also siehst du den Laden.
Позаду. За чимось або за кимось. Der Hund steht hinter dem Mädchen. Собака стоїть позаду дівчинки. Стоїть де? Dativ. Дівчинка середнього роду. Male eine Blume hinter ihr. Намалюй квітку позаду неї. Намалюй де? Вона потрібно поставити у відмінку Dativ. Sie, ihr, sie. Werfe die Kissen hinter das Sofa nicht. Не кидай подушки позаду дивана. Не кидай куди, Akkusativ, das Sofa, середній рід, і стоїть у відмінку Akkusativ. Das, des, dem, das. Unter. Під. Unter dem Baum gibt's Schatten. Під деревом є тінь. Тінь є де? Dativ. Der Baum чоловічого роду. Der, des, dem. Also unter dem. So viel Staub gibt's unter dem Bett. Так багато пилу є під ліжком. Пил є де? Dativ. Bett середнього роду. Der Hund versteckt sein Spielzeug unter den Busch. Собака ховає його іграшку під кущ. Ховає куди? Акузатив. Busch чоловічого роду. Серед або між у сталих виразах. Unter uns gesagt, між нами кажучи. Über. Над. Die Uhr hängt über dem Fernseher. Годинник висить над телевізором. Висить де? Dativ. Телевізор чоловічого роду. Der, des, dem. Also über dem. Hänge bitte den Hut über den Mantel. Повішай, будь ласка, капелюха над пальтом. Повішай куди? Акузатив. Мантель чоловічого роду. Der, des, dem, den. Also über den Mantel. Понад. Über dreißig Menschen nehmen am Konzert teil. Понад тридцять людей беруть участь в концерті. Über також має значення як звичайне слово про, як англійський about. Ich möchte über meine Reise erzählen. Я б хотів або хотіла розповісти про мою подорож. Нагадую, у вас два присудки, тому після підмета ставимо одне дієслово, один присудок, який відмінюється ich möchte, і в початковій формі ставимо інше дієслово або іншу частину присудка в кінці, тобто розділяємо два дієслова. Ich möchte über meine Reise erzählen. Vor. Перед. Vor dem Essen wäscht man Hände mit Seife. Перед їжею миють руки милом. Перед їжею коли? Das Essen ставимо в Dativ. Das, des, dem, also vor dem Essen. Vor der Prüfung muss ich mich erholen. Перед екзаменом я мушу відпочити.
Перед екзаменом, коли, Prüfung жіночого роду, тому ставимо Dativ. Sei aufmerksam, будь уважний або уважна. Ein Auto fährt vor dir. Автомобіль їде перед тобою. Їде де? Du ставимо в Dativ. Du, dir, dich, also vor dir. Тому пункт часу як англійський відповідник слова ago. Vor zwei Tagen war ich in Berlin. Два дні тому я був у Берліні. Коли Dativ. У нас є числівник, тому артикль не вживаємо, але не забувайте про n у датіві множини. Аналог англійського two days ago. Er flog nach Brasilien vor einer Woche. Він полетів у Бразилію тиждень тому. Vor вимагає тут датіва, оскільки питання коли, die Woche жіночого роду, eine, einer, einer, also vor einer Woche. Відповідник англійського a week ago. Zwischen. Між. Sie steht da zwischen dem Café und der Haltestelle. Вона стоїть там, між кафе та зупинкою. Стоїть де, кафе середнього роду ставимо в датіві, das, des, dem, die Haltestelle зупинка, також ставимо у датіві die, der, der, also unter der Haltestelle. Es gibt verschiedene Beziehungen zwischen Menschen. Є різні стосунки між людьми. Dativ. Артикль не вживаємо, оскільки ми не говоримо про конкретних людей, а говоримо про поняття загалом. І не забуваємо про n. Lisa schläft immer zwischen mir und dir або zwischen uns. Ліза завжди спить між мною і тобою, або нами. Усе в датіві. Спить де, ich mir, du dir, або wir uns, uns. І, звісно, на наступний раз у вас буде домашнє завдання.
Uh-oh.
Ваше завдання – заповнити пропуски, правильно підібравши прийменники, які вживаються з Dativ або Akkusativ, а також поставити артиклі у правильній формі. Там, де це можливо, старайтесь використовувати скорочення im або ins, або am. Ну а для того, щоб легше було опанувати матеріал уроку, а також виконати домашнє завдання, пропоную вам записати та вивчити на пам'ять лексичний матеріал даного уроку. Also Wortliste. Das Stadtzentrum, центр міста. Das Geschäft, die Geschäfte, магазин. Übersetzen – перекладати. Hängen – висіти або вішати. Der Korb, die Körbe – корзина, кошик. Die Apotheke, die Apotheken – аптека. Der Laden, die Laden або die Läden – дві паралельні форми можливі. Магазин. Das Kissen, die Kissen – подушка. Das Sofa, die Sofas – диван. Der Schatten – тінь, лише однина. Der Staub – пил, лише однина. Der Busch, die Büsche – кущ.
Das Spielzeug, die Spielzeuge – іграшка. Der Fernseher, die Fernseher – телевізор. Die Seife, die Seifen – мило. А також слова, які будуть стосуватись домашнього завдання. Schauen – дивитись. Der Urlaub, die Urlaube – відпустка. Die Tafel, die Tafeln – дошка. Die Wand, die Wände – стіна. Das Zimmer, die Zimmer – кімната. Der Tisch, die Tische – стіл. Die Schule, die Schulen – школа. Der Park, die Parks – парк. Das Kino, die Kinos – кіно або кінотеатр. Die Reise, die Reisen – подорож. Вітаю вас! Ви стали ще на один крок ближчими до розуміння німецької мови. І тепер точно знаєте Deutsch Easy. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Рекомендуйте канал друзям, щоб розвивати україномовний контент та допомогти вашим друзям легше вивчити німецьку мову. Я бажаю вам успіху і до нової зустрічі! Alles Gute!